Степан Олійник, гумореска, в Одесі на Привозі. Ринок одеський, возів цілий ряд. Батько і синок продають виноград. Батько то в грону, то гирі кладе. Син помічник його касу веде. Гроші приймає, щоб їх берегти. Здачу дає з п'яти, з десяти. Батько торгує завзято, аж змок. Чує, гукає йому з воза: "Синок! Годі вам, тату, уже торгувати, годі! Бо здачу вже нічим давать". Як же це так? Тато кинула в гнів. Ти ж в кожнім класі два роки сидів. Василь Симоненко, ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, гляди ж не проспи, бо ти на землі людина, і хоче хто хоче ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.